Всім привіт! Хочу поділитися сьогодні одною ідеєю, яку теж побачив в Ютубі, але дещо хочу додати. Такі фонарики на той випадок, коли у вас пропало світло, але щоб в будинку було видно, такі, можна сказати, довгострокові фонарики. Що для цього потрібно, це купити ось таку світлодіодну лампочку, тільки білого кольору, і пальчикові батарейки, дві пальчикові батарейки. Це в мене світлодіодні лампочки, які я знайшов, але е, білого краще вони будуть світити. В мене синього кольору, оскільки я пішов купити світлодіодну лампочку і в магазині не знайшов. Думаю, що робити. Е, пошукав у себе, знайшов ось такі плати. На цих платах червоні лампочки. А знайшов ще передню частину від комп'ютера, там знайшов ще такі три синіх лампочки. І вирішив теж попробувати, подивитись, як воно буде працювати. У нас часто пропадає світло, і щоб просто не ходити на помацки по хаті, то, можна сказати, отак, замість свічок поставити ось такі фонарики. Я думаю, це набагато краще, ніж свічка. І цих батарейок надовго хватить, оскільки світлодіодна лампочка дуже мало бере світла. А ось перший такий фонарик, я взяв його, обмотав лейкопластером, знизу примотав копійку, щоб замкнути контакти, і зверху на плюс-мінус теж примотав лампочку. Тільки потрібно пам'ятати, що є різниця в, ламп... в світлодіодних лампочках плюс і мінус. А другий такий фонарик, це взяв, висипав сірники, знизу вставив теж копійку, замкнув контакти, а зверху під'єднав лампочку. А якщо ви вмієте паяти, можна просто це все спаяти і теж буде дуже добре. Потім ходив і виникла така ідея, побачив себе ще ось таку світодіодну ленту. Але якщо її під'єднати, то в мене була крона, воно світить дуже добре, але крона дуже швидко розрядиться. І що я придумав, взяв, відрізав три світодіода. Ось на цій ленті видно, можна відрізати по три світодіода і припаювати провод, і теж буде дуже добре світити, і теж крона набагато вистачить. Ось крона, і я примотав світодіоди до цієї крони. І досить такі непогані фонарики, оскільки у нас часто виключають світло, то досить добре світять в кімнаті. Ось давайте я виключу світло.
Ну, взагалі, коли всі разом, то дуже добре видно. Але якщо в кожного поставити в кожну кімнату, то теж можна спокійно ходити в домі і все видно. Ось така ідея. А якщо комусь сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що продивилися, пишіть коментарі. Ну і всім пока.